Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати таку просту страву, як хумус. Починаємо! Що нам знадобиться для приготування хумусу? Насправді досить мало продуктів. Лимон. Я беру один чесничок, паприка червона, нут, який ми будемо відварювати, тахіні та також оливкова олія.
Нут замочуємо обов'язково на ніч з содою, щоб його було легше варити. Після того, як ви вимочили свій нут цілу ніч, ставимо його варити на 1,5 години.
Отже, нут в мене вже зварився. Мені на то вистачило 1,5 години, можливо, можна було і менше варити. Зараз я трохи нуту відсіджу і почну робити хумус. Пам'ятайте, трошки води, в якій варився нут, варто залишити, якщо ви хочете зробити ваш хумус більш гладеньким. Отже, почнемо ми з того, що в мене є зубчик чесника, і я його першим кидаю в ступку, трохи розрізавши. І, бачите, розтираю його. Отже, часник є. Тепер потрохи починаємо додавати наш нут. Вже відсіджений. Якщо мені треба, я візьму з кастрюлі воду, якій ще трохи нуту залишилося. І починаємо товкти. Додам зараз лимонний сік, це приблизно 2 чайні ложки на 200 грам. І додамо тахіні.
Це все ми маємо зараз в ступці потовкти. Насправді можна і в блендері перебити, але в блендері він вже буде такий, як крем. Якщо ви любите такий, як крем, то блендер зробить всю роботу за вас. Так. І останнє, що я додаю, це 2 столові ложки оливкової олії. Перед тим, як перекладати все до баночки, переконайтеся, що ви додали всі спеції, особливо червону паприку. Перекладаємо це все в банку і можемо зберігати в холодильнику до 3-4 діб. Як результат 2,5 годин ми маємо цю чудову баночку хумусу з нутом зверху. І, як ви бачили, я ще це все полила оливковою олією. Отже, це мій хумус, який в мене вийшов. Давайте його куштувати. Ідеально. Можна їсти ложкою, можна використовувати як намазку до ваших канапок і також використовувати у інших стравах. Дякую, що ви є зі мною, дякую, що ви є на моєму каналі. Підписуйтесь на канал Слимак Блог, ставте вподобайку до цього відео, пишіть коментар і бажаю вам гарного дня. Слава Україні!